Друзі, всім привіт! Сьогодні продовження нашого відео про полички в супермаркеті ALDI тут у Франції. Буду продовжувати вам знімати відділ з солодощами і з випічкою. Отже, минулого разу ми закінчили з вами на мадалінках. Ось, і трохи я вам показала бельгійські вафлі, які є різновиди різних виробників, але ціна приблизно однакова. Ну, ось ці 8 євро кілограм. Тут 6 по 55 грамів, ось так виглядає. А ось ці, наприклад, 6 євро кілограм, 5,98. Тож суттєва різниця, 25%. І ще ось такі по 5,17, ще дешевше. Вони з шоколадом, з глазур'ю шоколадною. Ось так, далі. Ці коштують 6,64 кілограм. Це м'які вафлі, ті більш такі тверді. Ці м'якіші. Далі ось такі кекси з шоколадом, з великим вмістом яєць, молока, яєць. Ціна такого кексику 6,30 кілограм. Ось англійський кекс. Ну, в англійському стилі тут немає такої позначки, але на такого плану кексах я бачила, кейках, бачила позначку саме англійський. Англійський кейк з фруктами, тобто з сухофруктами, коштує 5 євро кілограм. Ну, доволі популярний тут, часто його купують і до сніданку з кавою вживають. Упаковка. Далі в нас тут мафіни. Ціна 6,37 за кілограм з ваніллю та шоколадом. Брауні 8 шматочків. Ціна 6,21 за кілограм. Ось така упаковка 240 грамів коштує євро 49.
Яєчний кекс, я його так називаю. Бах патісе. Доволі популярний, часто його вживають, купують. І, наприклад, пригощання, коли до кави, до чаю. Ось великий формат. І ціна всього 2,49 за кілограм. Так, як хліб коштує. Це демократична доволі ціна. А тут, наприклад, меншого розміру, тут ціна чомусь аж в кілька разів дорожче. Цей 5,38 коштує кілограм. Цікаво, чому? Адже виглядають, здається, зроблені вони однаково, просто великий формат. <clears throat> Ну, дивіться, <clears throat> тут 800 грамів коштує 2 євро. Євро 90. А тут 500 грамів коштує 2,69. Ось так. Значно-значно вигідніше купити велику упаковку. До того ж, випічка гарно піддається заморозці. Тож є сенс купувати більше. Далі ось такі вафлі з начинкою шоколадною. Це щось більше схоже на наш Артек. Тому ціна 8,43 за кілограм. Ось бісквіти. Наполітан, Ріжналь. 6,62 кілограм коштує. Ось така упаковочка на 6 батончиків коштує євро 55. Такі є ще <clears throat> марбре. Міні-марбре. Теж бісквітики, хоча мадаленками схожі. Дуже з шоколадом. Рулетики смачненькі. Теж бісквітні, ось такі з шоколадом, є з абрикосовою начинкою. Крокан. Ось така ще така випічка прованська з мигдалем і медом. Доволі сухі, тверді такі печивка маленькі. Крокан, а ось наветте. Прованські теж, і теж такі, як сухарики, хлібці маленькі. Ціна. Ці 10,64, ці 8,64 коштують. <clears throat> Доволі дорого, але там їх багатенько, вони сухенькі.
Ось ще такі бісквіти з начинкою. Ну, це для дітей. Дуже таке смакує. 7,52 за кілограм. Упаковка на 225 грамів коштує євро 69. Пепіто. Ось так називається. Але ми купуємо часто ось такі бісквіти. Вони недорогі. 4,25 коштує кілограм. Євро 19 ось така упаковка на 10 бісквітиків з шоколадною начинкою. А є ще ось такі шоколадні <clears throat> з молочною начинкою. В шоколадній глазурі. <clears throat> Дітям таке дуже смакує. Воно, звичайно, не дуже корисне, але смачне і солодке. І ці коштують набагато дорожче. Тут 7,11 за кілограм, майже в два рази дорожче, ніж ось ці. Таке. А ось ще такі бісквіти, печиво такі, їх використовують до тортику, до сиру маскапоне, так. Тірамісу готують, знаю. Ну, і їдять так із задоволенням, просто як печиво, сухенькі, солодкі. Ціна їх 4,38 за кілограм, і упаковка 400 грамова коштує євро 75. Далі, ну, кіндер, класика зараз. Акція на кілограм все одно, навіть зі знижкою 15,40. Це, ну, рахуйте, в 3 рази дорожче, ніж ось такі бісквітики. Щось схоже, але в 3 рази дорожче, ну, тому що це кіндер. Ось так, різні печива, дитячі теж бісквіти. Ну, це вже саме печива йдуть, ось такі різні розважальні у вигляді карток. Ціна приблизно від 13 до 9 євро за кілограм. Ну, а маленькі упаковки, тут вже вони 125 грамів, тому і ціна така євро 19, євро 75. Ось такі ще є печива кругленькі, з горішками, з маслом вершковим, різні. Ціна теж 10-11 євро за кілограм. І, відповідно, 200-грамові упаковки. Так, печиво з начинкою. Що я хочу сказати? Як ви бачите, на вагу не продається нічого тут. На жаль, чи на щастя, чи просто це не якось не заведено. Принаймні в ALDI такого точно немає. Я, мабуть, ніде не бачила у Франції, щоб можна було взяти випічку, печиво на вагу. Випічку можна, <laughs> на вагу, мабуть, ні, поштучно, але ось так. Такі печива всі запаковані.
Так, вже не буду так детально показувати, мабуть, всі-всі снеки. Не знаю, чи це настільки вам буде цікаво, але ось бачите, скільки різних далі йде упаковочок, і все це печиво. І вівсяні, і з сухофруктами, з горішками, з начинкою фруктовою, джемами і так далі. А ось дивіться, хто знає ось про ось такі вушка. Вони тут, звичайно, вушками не називаються. Коштують 6,90 кілограм, 100-грамові упаковочки. Так. Ну, ось є такі ще запаковані вафельки, дуже зручно їх брати з собою як снеки, діткам роздавати. Ну, а коштують вони 13 євро кілограм, ну, що доволі дорого, але ж треба оплатити цю упаковку. Ось по 10 штучок маленьких вафельок. 13 євро за кілограм. Ще є таке печиво, сьогодні на нього знижка. Сабле, шоколя оле з молочним шоколадом. Печиво 5,95 за кілограм сьогодні, 200-грамова упаковка. Впевнена, що дуже смачно. Так. І швиденько по цукерочках. Дуже багато саме желейних, вони є ось в таких упаковках. Це ось посипано кислинкою такою, кислим цукром і кислим чимось, лимонною, <laughs> з додаванням, я думаю, лимонної кислоти. Акція сьогодні на ось таку упаковку 7,55 за кілограм, відповідно 550 грамів 4,15. Ось такі ведмежатка. Теж ціна 4,78, це гарна сьогодні ціна на них. Карамельки ось такі. Ціна на них 8,97. Так, ось такі Кока-Коли 4,51. Зверху м'ятні цукерочки льодяники 7,95. 200-грамова упаковка за євро 59. Такі павутинки 6,75 за кілограм. Ось акули тут з краєчку закінчилися, але ось. Ну, така сама ціна 4,50. Як ви бачите, дуже багато саме желейних цукерочок. Ну, у нас діти їх і більше люблять, ну і тут вони якось більше представлені. Ось ще є такі карамельки, ну, скоріше як нуга, Вони фруктові, смачно їх їсти, але від них упаковка, потім <laughs> її треба доносити до смітника, це проблема. Ну, менше з тим. Це смачно, 5,97 за кілограм. Це коштує. І теж такі карамбар, карамельки, теж тягнучки такі. Ціна 5,60 за кілограм. Ось такі ведмедики шоколадні. Всередині, здається, там точно як нуга. Ціна 6,25. Приблизно ціна така 6, 5, 6, 7 євро за кілограм цукерки коштують. Ось Харібо 4,97. Ще Харібо дуже багато, а ось і справжня нуга. 20 євро кілограм, 19,95 за кілограм нуга з горішками. Так, M&M's теж 8 євро за кілограм. Ось батончики Кнопер типу Снікерс, енергетичні, 11,45 за кілограм. Ось і Снікерс. <clears throat> Снікерси і Твікси коштують 8,98 за кілограм. Ось так, упаковки по 333 грами. Ще такі є, щось аналог Твіксу, ціна 6,98. Ну, на 30%, десь на 25% дешевше, ніж брендові.
Oui, elle me l'a demandé, oui. Elle m'a dit, vous êtes accompagné ou tout seul?
Власне, ось так.
Je suis tout seul.
Кіндер-шоколад. Акція 14,95 за кілограм. Ось такі батончики, звичайні. Так, ну на сьогодні все. Наступний раз я почну з цього ряду, розповім про шоколад, про сухі сніданки, там варенячко буде і буде кава. Пройдемося в наступній серії так, подібних оглядів моїх. Сподіваюся, вам було цікаво. Не забудьте, будь ласка, відмітити вподобайкою і напишіть пару слів в коментарях. Це для мене дуже важливо. Дякую. Напишіть, чи продовжувати. Все, всім гарного дня.